Ну що ж, всім привіт-привіт. Доброго дня. Ви знову на каналі Олег Олег. Так як я вам обіцяв, що я вам розкажу, як заводиться мотокоса, яка більше трьох років не використовується. Дана мотокоса, я навіть вам не скажу, яка це фірма, бо це брат привіз колись з Італії. Досить хороша, потужна. Одним словом, ну що ж, погнали. Беремо, відкручуємо наш бензобак. Відкрутили. От тут, що ми з вами розбавляли бензину. Заливаємо. Бензин тільки дев'яносто п'ятий. Нижчої марки взагалі не рекомендується і не можна. Це закручуємо бензобак. Тут є такий пімпочка, сосок, підкачка. Ми підкачуємо до тих пір, щоб ми побачили, що пішла бензин. От, бачимо, бензина пішла. Після цього тут є перемикач холостого для заводки і для робочого положення. Значить, для заводки ми піднімаємо його вверх. На ручці ми включаємо на старт. Ну і погнали. Якщо на то пішло, якщо ми її заведемо, в подальшому відео я вам покажу, як можна косити в один покіс, а також як можна в два покоси косити. Хто не підписався на мій канал, підписуйтеся. Буду дуже радий новим підписчикам. Ну що ж, погнали! Хто б це міг повірити? З першого разу. Красота. Ну що ж, всім гарно дякую за перегляди, за лайки. Кому не подобається, ставимо дизлайки. Слідуюче відео один покіс і два покоси. Я вам покажу, як косити. До нових зустрічей. Па-па.